Ну, только начали подготовку, по большому счету. Чуть где-то физически тяжеловато, но, в принципе, выдержали. Учитывая еще то, что на два года ребята старше соперник. Ну, молодцы, в принципе. Не, ну, Динамо всегда задача первое место. Ну, в основном это подготовиться уже к сезону. Как подготовка идет этот турнир. Прокоментуйте, будь ласка, голи. Перший гол достатньо швидкий, друга хвилина. Бенедюк асистував Царенко, потім відзначився Давлатов на 20-й хвилині. Знову ж таки, це була триходівка за участю царенка, який зробив асист. Потім пенальті був і Давлатов на 44-й хвилині, знову ж таки, оформив дубль після асистування Чубатого. Ваш власний коментар по голам, Наскільки вони різноманітні? Наскільки ви очікували на саме в такій ранній стадії, щоб ваші підопічні так розпоряджались вдалим м'ячем? Ні, ну трошки хорошо поле бачить. Просто крайній зачнів підключився. Антон увидев підключення, віддав передачу своєвременну. Ну і здорово, він одюки сповнив то що й просимо. Второй гол той самий Антошка. Ну, мальчик хорошо видит поле, скажем так. Вовремя отдает. Тоже оставалось только ногу подставить. Ну, третий гол чуть-чуть другой, но, в принципе, тоже очень хороший. Еще были моменты, могли еще забивать. Ну, в принципе, команда и довольны. Я, и Васильевич. Поэтому подготовка идет нормально, скажем так. Гра на штучному покритті, в манежі, чи це є оптимальні умови для підготовки вашої команди на сьогодні? Ну зимою це оптимальний манеж, Я думаю, мало кого таких умов є в Україні. Ми і так тренуємося на синтетиці. манеж дуже хороший в Києві. Я думаю, на даний момент, якщо в Україні не за границю не вилітати, то це найкращі умови. При наявності травмованих, при щільному графіку проведення змагань, чи впораються ваші підопічні з високим завданням, як ви говорите, ви націлюєте команду на перемогу. Ну так, всім тяжело, всі ж в однакових умовах. В принципі, це добре, десь так, що я думаю, ну, всі футболісти люблять форму набирати через ігри більше, ніж через якусь бігатню чи що щось. для них це добре. Більше поіграють.